Добрий день, мої дорогі та улюблені. Я знаю, що е, в сіті, в мережі, е, досить таких великих обертів набирає, що начебто мене за порушення, за три порушення зупинили працівники патрульної служби. І після того, як ми, я з ними поспілкувалася, то вони мені побажали гарного вечора і ми розійшлися. Що ось можна порушувати закон і не нести відповідальність. Так, знання закону звільняє від юридичної відповідальності. Так от, я вважаю і декларую завжди, що будь-яка особа чи в адміністративному, чи в кримінальному судочинстві повинна нести відповідальність згідно з вимогами закону, але згідно встановленому законом порядку, на підставі належних та допустимих доказів. В будь-який інший спосіб діяти ні працівники поліції, патрульної поліції, інші державні службові, службовці не можуть. Вони зобов'язані діють відповідно до принципу частини другої статті дев'ятнадцять Конституції України, тобто діяти тільки так, як дозволено. Про це багатократно звертав увагу Конституційний суд України, Верховний суд, Верховний суд України і, відповідно, інші судові інстанції в судових, своїх судових рішеннях. Так от, там в даному відео була передумова, що хлопці, шановні і любимі мої працівники патрульної поліції, якщо ви доведете, що я порушила, готова на місці розрахуватися за штраф. Одразу. Три штрафи, якщо ви доведете. Вони сказали добре. Почалось розгляд адміністративного провадження на місці. Я вам можу сказати, вони не довели жодного разу нічого. Після чого було запитання у громадянина України до працівників патрульної поліції. Я правильно розумію, що я не винувата в розумінні закону? Вони мені сказали так, ви абсолютно не винувата. Тому оті шановні там хейтери, чи ще хтось, чи там працівників правоохоронних інстанцій, які там намагаються щось звести громадян з пантелику. Громадяни, знайте, не в будь-який спосіб та не в будь-який порядок людей притягають до відповідальності, а виключно в законний спосіб. Відтак, якщо порушено порядок, застосовуються незаконні методи, незаконні способи, вас притягують до відповідальності незаконно. Крапка.
Відповідно, особа вважається невинуватою. Якщо е, працівники патрульної поліції десь не дотягують, не знають норм, не знають процесу, не знають процедури, не знають законних способів, не знають законних методів, і це можна продовжувати е, вічно, то, ну, що я можу сказати, називається, ну все, преступлення розкрито. Людина невинна. Так от, знайте свої права, буде вам щастя, та знайте, що людина притягається до адміністративної та кримінальної відповідальності виключно у спосіб та порядок, передбачений законами України і Конституцією тощо. Знайте свої права і буде вам щастя. А якщо будуть питання, я вам завжди допоможу. Адвокат Лариса Криворучко.